18 лютого у Вінниці відкрилось перше представництво справжнього американського бізнесу в Україні. Найбільший в світі дилер сільгосптехніки Case IH, американська компанія TITAN Machinery, а на території аграрної області гостинно відчинила двері центру з продажу та сервісу сільгосптехніки.
The machines which Case IH offers are extremely productive machines, and they help the customers so that they're more efficient with their farming.
Продукція компанії Кейс, яку ми представляємо, це є потужна техніка, яка адаптована для всіх видів робіт, в тому числі для повсякденного сільгоспвикористання.
Стандарти центру компанії TITAN Machinery Україна відповідають вимогам найвищих американських стандартів та відкривають для подільських аграріїв новий рівень якості сервісу. Центр загальною площею 2,5 тисячі квадратних метрів повністю забезпечує надання клієнтам повного комплексу послуг від придбання сільгосптехніки до сервісного обслуговування та ремонту будь-якої складності.
I think both things are obviously very important.
Якщо говорити про нашу сільхозпродукцію, то якість для нас на першому місці.
Which would be the most important? I guess quality.
За оцінкою клієнтів з усього світу, саме надійність нашої техніки у поєднанні із досконалим сервісом забезпечили нам світовий авторитет.
Every time that we do customer surveys throughout the world, we find that there are two major issues for customers. The first one is reliability.
Центр TITAN Machinery у Вінниці забезпечений виставковим майданчиком з постійною наявністю запчастин та ремонтно-сервісною майстернею з найсучаснішим ремонтним та діагностичним обладнанням, інструментарієм, мобільними бригадами висококваліфікованих інженерів.
Ми надаємо 100% підтримку в будь-яких випадках, які б не траплялися. Техніка є техніка, вона, звичайно, ламається, яка б вона не була, хто б не говорив, що абсолютно надійно немає нічого. Всяке буває, всяке відбувається. І саме головне на цей момент, а особливо в сезон, щоб компанія, яка придбала техніку, знала, що її техніка буде працювати 24 години на добу, в будь-який місяць, в будь-який день року, коли їм потрібно. Це наша головна задача – це поставляти комплексний продукт.
Дилерські центри TITAN Machinery сільгосптехніку американської фірми Case IH представляють по всій Європі і світі. На Україні, окрім Вінниці, працюють у Київській, Житомирській та Чернігівській областях, маючи на меті задоволення будь-яких потреб аграріїв у високоякісній сільгосптехніці за новими для України високими американськими стандартами якості. Лариса Олійник, Юрій Якубенчук. Новини, телеканал Вінниччина.